Уявіть, майже 300 квадратних метрів простору для життя. І все це за 20 хвилин від Києва. Коли дизайн, простір і комфорт поєднуються в одному місці, народжується такий будинок. Ходімо, покажу.
Цей будинок у Зазим'ї має два поверхи і мансарду. На першому – розкішна кухня-вітальня із виходом на терасу та простора вітальня з каміном.
Це не просто кімната, це місце для теплих вечорів, свят і найкращих спогадів. А висота стель, наче у соборів, 6 метрів.
На другому поверсі три спальні, кілька санвузлів, балкон та джакузі. Гараж на два авто, теплі підлоги, натуральна черепиця, панорамні вікна і власна барбекю-зона з альтанкою. Тут є все для життя: доглянутий сад, охайний двір і мальовничий краєвид на луг, а Десна у пішій доступності.
Хочете жити за містом, але водночас поруч із Києвом? Цей дім – ідеальне рішення.